Відпрацьовуємо швидкість розгортання і згортання мобільної групи, супроводження цілі, правильність роботи четвірки в разі, коли ціль рухається і ціль треба супроводжувати, тримаємо лінію.
В сучасних шахедах, які зараз літають над Україною, бойова частина десь приблизно 40 кілограм. Тому якщо шахед буде вражений, то саме швидкість і розгортання, щоб швидко його виявити і знищити, так і швидкість згортання, щоб виїхати з цієї зони, де, можливо, він впаде, це також важливо. Це, перш за все, безпека всіх добровольців і всіх службовців.